Всім привіт! Хочу вам зробити обзор ось такого лазерного уровня. Професійного. Не побоюсь слова цього сказати, це Майбах серед лазерних уровнів, які мені попадалися на обзор. Це просто, блін, ну космос. Так, давайте я вам покажу, в якій він комплектації. Опа. Так, що в нас тут є? Магнітний кріпеж. Це щоб держатель для магнітного кріпежа. Пульт такий. Очки. Алюмінієва подйомна платформа. Міні-тринога. Пластина. Шнур, щоб заряджати окрему батарею. Блок питання класний, видно, мощненький, з індикатором заряда і з роз'ємом USB. Кабель, щоб именно не батарея, а чисто лазер. Тут именно класна функція, що можна віддільно батарею або, ну, витягнути і зарядити, або просто лазер постав, заряджати. Багато тут провода. Зараз заховаємо. І пульт отакий. Сейчас вам все покажу. Так, кейс ми в стороночку, вже всі ми поняли, що він. Сам лазерний рівень. Ось такий прорезинений. Він такий більш зроблений для сурових погодних умов. Не сенсорна. Ну, плата, чи як би сказати, кнопки не сенсорні, а резинені, щоб для того, щоб можна в перчатках було нажимати. Роз'єм під зарядку. Ось такий. Зараз все прорезинено. Батарея ось тут. Технічні характеристики я вам чуть пізніше розкажу щас. Тут під, ну, щоб кріпити його. Тобто така батарея. Кстати, тут на батареї є індикатор заряду ось. Сейчас. Так, давайте вам включу. 16 ліній. Два режима яркості. Ось так він. Тоненький луч тут класний. Можна блокувати його. А ну, сейчас.
Блокувати його для того, щоб уровень наклону. Бачите, два режими яркості. І зажимаємо, держимо, все, пікнуло, і можна тепер любі ці виставляти угли. Ось так от. Він продається, бо він куплений ради обзора. <laughs> Так що ціна його 3000 гривень. Якщо когось цікавить. Так, обрезинений корпус класний. Так, давайте зараз глянемо, що тут така бумажняна коробка. Глянемо, що тут по характеристикам. Так, що в нас тут пишуть? Робочий діапазон 30 метрів. Діапазон самовиравнювання 4 градуса. Тип лазера пише. 3000 мАч. Продолжительность эксплуатации 4,5 часа. Количество плоскостей, ну, 4. То есть, так що гарний лазер. Кому він приглянувся, напишіть, може, до того моменту його не продам. Кстати, откалібрований він супер, провіряв його і по отвесу, і так. Дуже точно показує, так що, якщо що, пишіть. Може, ще буде в наявності. Ну, індикатор тут є, же ж, бачите, заряда батареї. Зараз повністю він заряджений. То таке. Ну і з пульта, соответственно, він працює. То есть, так. Все.